На місці, яке було, був цех з спеціальними машинами, з машинами спеціального призначення, швейними. Була одна вишивальна машина, одна машина, яка робить пікот стібок, машина, яка розбилася на замовлення і приїхала з Польщі, яка робила кутаси, гудзикова машина, гудзикова машина, машина імітації ручного стібка і всі лекала.
Всі зразки. Як давно ви працювали саме в цій будівлі?
В цій будівлі більше десяти років.
Які зараз ваші емоції бачите, що ваше місце роботи зруйноване?
Господь не дає випробувань понад силу. Будемо працювати далі.
Минулого разу було теж весело. Нормально, пережили, вижили, можна жити.
Чи постраждало ваше житло або майно?
Вази попадали, якісь картини, дощечки покрутило, тріщина в стіні пішла. Вікна минулого разу вилетіли всі, на цей раз вціліли. Тільки поставило.
Можливо, ще щось постраждало?
Машини дві побило.
Чи надала вам місцева влада якусь допомогу?
Ні. Поки ні. Приходили комісія, оглядали машини, писали протоколи, але ще нічого. Ну, вони не відшкодують. Минулого разу також машини в мене постраждали. Не, ну, навіть якщо в тебе є повне каско, не відшкодовують цього.
Вікна побите, шиби в кімнаті, в проході і туалеті. Три. Три вікна побиті. А я була в бомбосховищі, там, де суд. І чула, як летіли і шахед чи ракета, і тут бухнуло, то все побило.